Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати чарівну ніжну квітку волошку. Там, де колоси налиті, розцвіла волошка в житі, на голівці у волошки поселилось неба трошки. Волошка – це не тільки гарна квітка, але й лікарська рослина. Її використовують для лікування деяких захворювань. Волошка росте на полях серед колосків жита, пшениці та інших злаків. Вона має ніжний аромат. Послухайте легенду про волошку. Жили собі на полі квіти. Були серед них і маки, і ромашки, і волошки. Маки пишалися своїм червоним жупаном, ромашки милувалися своїми білими пелюстками, а волошка була синьою, як небо. Якось мак сказав волошці: «А чому ти така синя? Ти не така яскрава, як я». Волошка засмутилася. Вона пішла до неба і запитала: «Чому я така синя?» Небо відповіло: «Ти частинка мене, ти моя блакить, моя краса». З того часу волошка зрозуміла, що її синій колір – це не недолік, а краса. Вона стала гордою і щасливою, прикрашаючи поля своєю синьою красою. З часом волошка стала символом краси та ніжності. Її часто використовують у віночках та букетах. Кажуть, що волошка – це оберіг, який приносить удачу та щастя. Приступаємо до малювання. Для роботи нам знадобиться два аркуші білого паперу, целофановий пакет, фарби, пензлик, водичка та ватяна паличка. Спочатку зав'язуємо пакет знизу на вузлик, потім вивертаємо його назовні. Із одного листка паперу зминаємо і робимо як кульку. Кладемо цю кульку у пакет та зав'язуємо. Потім ми беремо синю фарбу і починаємо малювати волошки. Наносимо фарбу на нашу кульку. Робимо відбиток, притискаючи її до паперу. У нас вийшла перша квіточка. Так само малюємо інші. В мене буде сім квіток, а ви можете намалювати кількість за своїм бажанням. Далі беремо зелену фарбу та малюємо стеблинки та листочки. Листочки у волошки довгі та тоненькі. І наостанок беремо ватяну паличку, змішуємо темно-синю фарбу з білою і робимо серединку.
Ось такі ніжні волошки вийшли у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!